Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні суботу. Погода в нас нормальна. Можна щось зробити, друзі. І ми вирішили, поки всі є, взяли маму. Мама приїхала. Мама, привітайтеся.
Привіт.
І що, друзі, треба нам доробити ті гуси до кінця дорізати. Маємо ще там шість гусей. Вони в болоті такому, що <laughs> страшне, неможливо туди ні зайти, ні вийти, ні дати їсти їм нічого. Коротше, ми вирішили їх забирати на м'ясо, друзі, щоб вже їх дурно не годувати. Дениска, до речі, мені також є. Дениска, привітайся. Кашу робить зранку. І це. Коротше, ми зараз їх заберемо всі гуртом, поки ми є. Швиденько, бо сьогодні трохи в нас такий напряжний день. Багато всього хочемо зробити. Так що починаємо зранку. Поїхали, друзі.
Ой, коханий, мій коханий, я тебе не взяла.
А він а, прийшла і не взяла на руки, бачиш?
Я забула! Я не то, що забула, я заговорилася з Дениском, пішла, та не говорилася, мій маленький.
Іди принеси цяцьки, іди покажи, які ти маєш цяцьки нові, йди.
Ти, ти маєш дядьки, так?
Та як же ж, маю нові цяцьки, йди покажи, йди.
Тобі купили?
Зараз буде носив все.
Чекай, чекай, не він мій маленький.
<laughs> Мої робітники всі сидять. Мама чекає, зараз покажу, яка в нас процедура. Я вже вам показувала, але все одно покажу. Артур щось розсуждає з бабою філософію. <laughs> Дуже любить говорити. Так, балон принесли. Зараз будемо ще смалити. У мене все, все по порядку. Бумику відкрила навіть трошки вікно, що він дивився, він хоче дивитися. І маму кажу, випускай його на двір, що він йшов на двір. Ні, без мами він не хоче йти, а мама мусить їсти зготувати. А я швиденько обід. Котлета запекла, макарон зварила на гарнір. Бо робота роботою, друзі, але їсти всі прибіжуть і ніхто не буде питався, що там робила.
Хлопці, приступаємо до роботи, хлопці.
Приступаємо до роботи. Все, я їсти зготувала.
Я принцеса.
Ти принцеска? <laughs> Дуже добре.
Так, це це принцеса Мунфора.
Що це? Друзі, дивіться, які ті гуси за цей. Ну та в тому болоті що зробиш? Зараз Буміка треба буде купати, бо він вийшов.
Можна того кидати, кидай, кидати.
Це яке погане?
Та погано воно не чорне.
Та сюди викидай.
Ні-ні-ні, там добре, Артур.
Ми йдемо гуляли.
Можемо під сходом, ні, під сходом ми ще не збираємо такого, давай щось кидай. Давай, кидай, кидай.
Ну та беріть в цього.
Давай, ти все одно буде викидатися, його треба викидати.
Ну так ще б на подушку буде.
Ну, та буде ще.
Це нашу подушку вже вон засіка подушка є.
Артурчику, то є мало дитину.
Як є мало? Тобі таку от подушку потрібно?
Дитина моя кохана, то є пір'я, воно, воно зб'є, зіб'ється, то є пір'я. Ти не розумієш, що таке пір'я? Пір'я то є зовсім велика той.
Розумієш, щоб спати, потрібна отака от подушка для голови.
Ми, ми розсуждаємо, чекай, йду до тебе.
Потрібно ось таку от.
Дивіться, друзі, подивіться, що робиться, яке болото. Оце перейти неможливо коло них. Щоб дати їм їсти, я вам скажу, що я обходжу тако по городі, і там тої сторони, зараз ми так і зайдемо. І з там тої сторони я заходжу, ну, бо каже чоловік, бо ти все в шльопанцях. Ну, я реально в шльопанцях ходжу, але навіть як взуюся черевики, Чи які чоботи, я їду, друзі, від початку до кінця. Розумієте, як той, як корова на льоді. Ну то чесно, <laughs> їду е, е, аж туди і думаю, боже, якби голову не розбити. Добре, зараз я покажу, яка в нас процедура. Так, яка процедура? Великий такий баняк, каструля. Мама привозить з дому, в нас нема <laughs> такої. Тут.
Що в нас є, а у нас та, це не хірово.
Так, тут е, вогонь. Каструля. Ти запхав вже гуску?
Хо.
Бачите, трошки води.
А, як
Запихаємо гуску. І воно зараз гарно під тою парою. Ой-ой-ой, вже мені впало, піднеси. Під тою парою воно зараз все відійде. І тоді швидко можна е, поскубати. Шість гусей, так? Шість гусей ще. Бачите, шість. Не хочу дуже показувати, бо... Так, і зараз швиденько, друзі, процес піде, піде швиденько. Я йду їм допомагати. Сидять. Ще сьогодні може бути, друзі, ще погода хороша, бо ще на другий тиждень нас там переказують і мокрий дощ, мокрий сніг, і вже має бути мінус, коротше. Треба гусей забирати. Ну, то забрали вже. Знаєте що, друзі, так собі думали, що лишимо собі також дві гуски і гусака. Та як там того року, щоб нам нанесли яєць. Ой, вважай, бо гаряче. Щоб нанесло яєць і... І що?
Не знаю, чи будемо тримати.
Але ми не знати, щоб нам тримали через те, що, друзі...
Бро, бро,
Та, бро... по-перше, бройлери ліпше, он тато вже поніс гуску. Другу. Я вже йду, бо я би говорила. Е, і цей... Друзі, я вам зараз скажу прикол. Дивіться. Бачите, оцей бусик, що приїжджає. Кожного <laughs> дня приїжджає. Привозить там корову. Чесне слово, друзі. Привозить там корову. Не знаю, де вони живуть. Тепер вже настільки все сучасне. Вони її привозять, вони її лишають там на пасовиську, вечором забирають. Я розказую той бусик з тою коровою.
а,
Ну чесно, скажи, тату, ну правда?
ну, ми спочатку не знали.
Так. Ми спочатку не знали, були в шоці. Думаю, що він тут їздить з тим бусиком. А потім вже так ходила на городи і привозив корову, потім забирає ту корову.
Там ще теля привозять.
Ще теля, так, бичка такого маленького. Ну, коротше, кінокомедія. Але я вже кажу, я вже нічому не дивуюся. І що я казала? Думала, що будемо тримали гуси. Але щось, щось нас ніхто не любить того гусячого м'яса, тільки Денис. Я йому навіть не запікаю, я йому вару, і він собі вибирає то м'яско до чогось, саме відварене. Артур каже, що він не хоче, навіть йому не давати до гуртожитку. Я теж якби не дуже в захваті. І тато так, ну коротше, я не знаю, чим будемо тримати. В кінцевому результаті ліпше тримати бройлер, бо бройлери всі їдять. І запеченого, і звареного, і е, до супу, і до бульйону, до будь-чого бройлер йде. А гуска, щось, щось в мене вже починає дуже побадувати. Ну, будемо бачити. Але якщо І будемо тримати, то ми собі купимо. У нас там трошки далі жінка живе, тримає багато гусей, таких простяків, не цих, не лебедів, так як ми купляли. То купимо в неї, ми купляли трошки, докупляли. То якщо надумаємо, то обов'язково купимо, заставимо інкубатор і це, і будемо тримати. Добре, я йду допомагати, бо я балакаю, а вони працюють.
Ну, два.
Фінляндія.
Три.
Фінляндія. Слухайте, скажіть мені, що є чистий, є чистя пух?
Ні.
Не вся, весь грязний.
Та.
Ні, чого є, ото ми виберемо.
Не слухай її, вона обманює.
А?
Став, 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 я вже є, я вже це, я вже теж сідаю.
Що що?
Каже, тато, чи ставити ще?
Став, став. Але трошки, Василько, більше, бо того якась не дуже проперено. Так їй тяжко тягнути, що ну.
<laughs> Тяжко тягнути, Артур, то як перекласти? Важко скупти.
Ну, от дві, дві, десь, най не годен, не годен, дивись, дивись, видиш що?
Ладно.
Не готи, неможливо, друзі, я мушу все перекладати, бо то, знаєте, така мова.
О, Боже!
Така мова в нас тут.
Бабуся грішить.
Бабуся не гриб, бабуся вживає.
Ні, бабуся грішить.
Я українську лексику вживаю.
Ні, лексику ви зовсім суржик вживаєте, не лексику.
Чекай, мені той воду.
Я вже трохи вичистила свою мову. Ну, Артур, то вже менше більше. Ти вживаєш ще слова паразити?
Ні.
Ніби, ніби... <laughs> вже трохи... Ну, чекайте, друзі, нас так спілкувалися, знаєте, від сивої давнини, з бабці, з правди.
Боже, колись моя бабця, ще прабабця казала мапа, мапа. Я казала, що таке, бабця, говорите, мапа, мапа. А виходить, що це українське слово мапа. І тепер всі говорять.
Ну так, але суржик дуже в нас тут розповсюджений.
І так само говорять. Ну, там нас так, ну, то нема що казати. Тепер такі слова є, що ти навіть не знаєш, що це таке. Наприклад, не можна не, не таке слово, як в українській мові, як, чекай, вже забула, як то якесь таке є. Чашка. Чашки нема такого слова. Кружка. Кружки теж нема.
А горнятко.
Горнятко, горня, горня кави, ну як, є?
Пока.
Філіжанка кави, кажуть, філіжанка.
Ну, філіжанка це вже у Львові кажуть.
Ну, то у Львові, але, але так тільки нема, такого нема.
Добре, друзі, ми будемо <laughs> розсусолювали ще довго, але це, що я сідаю їм допомагати, бо в нас ще стільки сьогодні справ.
Пані Олю, беріться до роботи.
Поїхав. Пані Олю, беріться до роботи. Пані Олю, може, трошки блогер, трошки знімає, <laughs> трошки знімають проти.
Та ми я не знаю проти пані Олю, але, але беріть, бо ви дивіться, треба гуску шкубати.
Добре, друзі, я допомагаю.
Нічого, а пані, давай.
Що, ми вже все, друзі.
Так,
Все, там зараз будемо смалити. Бумік сидить, чекає, охороняє.
Денисику, давай писати.
Такі ті гуси, друзі, маленькі. Вони вже останній виводок і такі вони, коротше, нікудишні. Але нічого, забрали їх, маємо спокій. Так, купа пір'я.
Так, добре, що є балон з цим. Ну, з газом. Добре, друзі, швидко, раз, раз. Оце тепер на цьому. Знаю, чи мене добре чути. В газі так добре не просмалиш. <laughs> Бумік грязний, йди мий буміка. Денис, ти йдеш мити буміка. Артур забере гуси. Зараз ще тут все поприбирати. Швидко, швидко, бо маємо дуже багато роботи. Вже нас навіть починає щось накрапати дощик, друзі. Ми якраз вчасно впоралися, трохи хмара. Так, Артур перевертає. Не дуже що було обирати всі разом, є діти, мама. Та й швиденько, швиденько. Зараз я їх помию, оберу, е, розберу. І усе. Так, йду я позамітаю. Трохи на... Трохи накришила. Та нічого. Що ти ходиш з тим буміком?
По телефону.
А, телефон забув. <laughs> Бумік заталяпався, зробили, треба покупати буміка. Добре, чекай, чекай, я позмітаю. Так, друзі, стільки м'яса я напакувала. Ну, ціла ячейка велика. Все гусяче. Друзі, ось так. Ось таки в нас сьогодні була розбірка гусей. Всією сім'єю, всі прийшли і всі зробили. Друзі, на сьогодні я з вами не прощаюся, не кажу вам до побачення, не кажу вам па-па, бо сьогодні ми ще зустрінемося. <laughs> Артур мій покупаний на голові зав'язаний. Усе, друзі. Кажу вам, кажу вам до зустрічі, але ще на сьогодні.